Кс-кс-кс-кс-кс. Ай, пошли, тебе нагодую, пошли. Той гринджола забив хуй на тебе, блядь. Главне, що сам, сука, наївся, блядь. Пошли, пошли. Зголодала, ай, зголодала і схудала. На. Кс-кс-кс. Я тобі купив, який хочеш. Вибирай. Будеш їсти? Да будеш, будеш. Куди ти дінешся, бля? <coughs> Ме. Ме, на, вибирай. Вибирай, який ти будеш. Такий, такий, такий. Цей будеш? На. На, моя маленька. Ти, блядь, гринджола. Їсти тобі хуй дасть, на. На, ось з поддончика їж. На. О, ти моя голодулька. Закричала. Ну, докричалась, бачиш? Докричалась. Все, кушай. Ще проголодаєшся, заходь. У мене для тебе є на сьогодні, завтра. Надо ще куплю.